Існування. Внутрішній ворог. Яка риса національного характеру заважає єдності та процвітанню? Ну, головна перешкода нашому процвітанню – це архетип жертви по повішеному, звичка сприймати страждання як найвищу чесноту. Обираємо зависання у стані образи на весь світ або очікування дива від зовнішніх партнерів, надмірну емоційність у політичних та соціальних питаннях, покупку ем, тузу кубків, закохуємося в нових кумирів і так само швидко їх розпинаємо, коли емоційний імпульс стає важливіший за державну стратегію. Нам заважає відсутність холодного розрахунку. Ми дозволяємо почуттям, гніву, образі, ейфорії керувати державотворенням. А вежа про те, що ми схильні провокувати внутрішні кризи, які загрожують самому існуванню нації, замість того, щоб шукати компроміс. Тобто небажання виходити з образу страдника і наша звичка руйнувати все власноруч через емоційну нестабільність. Яка ж роль агресора в нашій долі? Це випадковість чи неминучий етап трансформації? Ні, це не випадковість. Роль агресора почалася з образу близького родича, який приходить з гаслами про спільну віру, братні народи, традиційні цінності. Століттями використовувала емоційні гачки, щоб тримати Україну в своїй орбіті. А по карті смерть – це відсікання старого, пуповини, яка пов'язувала нас з імперською структурою. Ми бачимо імператриця, імперія і сімка жезлів. А місяць про те, що через війну все таємне стає явним. Хто зрадник, хто герой, де здатність нації йти до світла, долаючи московські болота, доки не вийдемо з цього мороку та ілюзій.